Тепер пройшло кілька там місяців буквально, я так поняв, команда Умєрова така подивилась, типу, а що це блондинка чудить вообще? Ми їм кажемо, вот это вот, давай квадратне, а вона щось зелене оце пхає. Ми їм кажемо, давай контракт там по снарядам з нашим прекрасним вітчизняним виробником. Ну, не посадили там директора ще в тюрму за корупцію, ну нічого, виправиться. Ми їм кажемо, заключай, а вона починає бикувати, це умови, які ставить. І причому є сволоч, які умови ставить. Доведіть, що він спроможний виробляти снаряди. Не питай, рішення ставки Верховного Головнокомандуючого виполняй. Вона каже, бляха, ну ладно, заключаємо. І потім, оказується, по снарядам цей завод прекрасний зриває поставку, а по мінам щось починає виконати, да? Ну так, сука, міни не взриваються. Ну, бляха, привезли їх солдатам нашим, наші солдати у міномет вставляє, а воно ствола, дай Бог, що вилетіло.
Це ж причому історія досі продовжується з поставками.
Іде, і от це рівно проти того, що Безрукова казала, ризик. А їй кажуть, завали, работай, контрактуйся. Типа, і от, ну, вона сама це інтерв'ю вже розповідала, що типа, коли я почала от говорити про це, ну, на нарадах Міноборони, настрій, скажімо так, погіршився довкола, ну і понеслось. Умєров витягнув свою подругу Устінову, або ж її призначити, або АОЗ ліквідувати, залить під держоператор тилу Арсена Жумаділова, а Жумаділов – це просто старий менеджер з компанії Умєрова. Тобто, скажімо так, зробити свою команду собі понятнішою вирішив пан Умєров і доклав до цього купу зусиль.